Ми щойно були на е, Всесвітній асамблеї е, ВООЗу, Всесвітньої організації охорони здоров'я, і я брала участь у панелі саме по е, публічно-приватних партнерств. І що ми не зможемо досягти ем, надання медичних послуг для всіх, як ми не будемо мати партнерство з бізнесом. І дуже, дуже цікаво було послухати, що у Всесвітній організації охорони здоров'я, так само як у Світовому банку, вони розробляють етичні принципи, за якими можемо працювати публічні із приватними. І це є такі речі, як прозорість, щоб були єдині правила для всіх, а щоб не лише думати про ем, заробіток і скільки грошей будемо заробляти, а також які позитиви буде на суспільство. І одна з тих речей, що я не дуже часто бачу в Україні, хоча тут у Львові ем, бачу трохи більше, ем, є така концепція, як соціально відповідальний бізнес. І це є ті, які розуміють, що вони мають вкладати назад у своє, свою громаду, щоб розвивати себе, свою громаду і навіть свій бізнес. І ем, як ми би мали більше того в Україні, я думаю, ми би бачили кращі результати з тими змінами, що ми чекаємо.